Вітаю всіх, доброго дня. Шановні колеги, спробую не затримати, швидко введу вас в курс справи. Звернення до голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, Держгеокадастру. Стосується проблеми, яку я не раз озвучував на сесіях Київської обласної ради щодо двох земельних ділянок загальною площею 70 гектарів в межах в Згурівському районі, в межах адміністративно-територіальних Згурівської селищної ради, які резервувалися для учасників АТО, які були перспективою для розвитку селища Згурівка. Одна з них значиться до сих пір як землі промисловості, відповідно до генерального плану входить в межі населеного пункту. Втім, в 2014 році вони резервувалися для учасників АТО Згурівською селищною радою, відділом Держземагентства у Згурівському районі, про що було повідомлено головне управління Держземагентства обласне. Втім, надалося в оренду ці дві земельні ділянки жителю Черкаської області на 49 років під мінімальний відсоток 3%. Тим самим, мало того, що залишили, вони резервувалися під будівництво для учасників АТО, і мало того, що залишили без того, що пообіцяла держава і чи мала би місцеві громади забезпечити учасників АТО під будівництво землею, так ще й Згурівську громаду залишив без перспективи. Це я кажу відверто, прямо і безапеляційно. По суті, ніяких інвестицій в Згурівку залучених вже не може бути, тому що вільної землі для залучення, для будівництва якихось підприємств абсолютно немає. В зв'язку з чим я зараз звертаюся від Згурівської громади і від атовців. Мало того, що віддали якось воно, знаєте, жителю Черкаської області, який не обробляє сам земельних ділянок цих, а дорученням дозволив обробляти місцевому підприємцю. Цій людині надавалися одночасно земельні ділянки по всій Україні, в трьох областях – в Черкаській, Чернігівській і Київській. Надані земельні ділянки з грубими порушеннями. Зараз справа знаходиться в суді, завдячуючи зверненням двох народних депутатів до Генеральної прокуратури. Втім, дуже важко назвати, і я дуже сумніваюся в тому, чи позитивно для атовців і для Згурівської громади закінчиться суд. Однозначно, громада поверне собі цю землю. Тільки яким чином? Ми не хочемо ніякого соціального вибуху. Ми зверталися неодноразово до всіх інстанцій, коли я був головою районної ради в минулому скликанні, зверталися до обласної ради, до обласної адміністрації, до прокуратури області, до СБУ, міліції і так далі і тому подібне. От, багато хто нам допоміг в цьому плані. Я хочу сказати, що, до речі, от це звернення ґрунтується на положенні про Держгеокадастр і на тому, що голова Держгеокадастру України може скасовувати накази головних управлінь. І це я дізнався завдячуючи от відповіді Лева Парцхаладзе, він тоді був заступником, була така відповідь районній раді і послугувала нам приводом для того, щоб було таке звернення. Є купа різних порушень, про які навіть витончені аферисти не можуть собі уявити. Як, наприклад, межі земельних ділянок не погоджені із суміжними землекористувачами. Виявляється, що вони придумали. Наприклад, приватні землевласники, вони мають з ними перед тим, як приступити до обробки земельної ділянки, погодити межі. Вони роблять що? Вони не роблять їх сусідами. Вони роблять буферну зону, я не знаю, пів метра, метр. Тобі що державна земля, яка надається в оренду, межує з державною землею, погоджувати її ні з ким не треба. Розумієте, про що мова? Таке нахабство викликає не те, що занепокоєння, це відвертий грабіж. Це рейдерство нового типу. Тому я не буду зупинятися. Звернення там на 9 сторінках, на 9 сторінках вказані порушення, найгрубіші. Я прошу вас, шановні колеги, підтримати його. Це прохання не моє, як обласного депутата, представника від Згурівської району, це прохання Згурівської громади і атовців Згурівщини. Які будуть запитання?
Анатолій Степанович, прошу.
Щоб я до кінця зрозумів, друже, ви не в курсі справ, а скажіть мені, будь ласка, а нормативно-грошова оцінка тої земельної ділянки перед тим, як передавати матеріали щодо заключення угоди на оренду, на сесії районної ради вона розглядалась чи не розглядалася?
Степанович, я в курсі найменших дрібниць.
Це дуже важливе питання.
Я доповідаю, я був головою районної ради, тоді вони навіть не подавали. Вони зробили посередньо не розглядали.
Тобто не розглядалась.
І нині в них
Тоді підійдете до мене. Я вам деякі речі скажу, як діяти ще далі. Дякую, почув.
не затверджена, нормативна грошова оцінка не затверджена, хоча на указі вказано перед заключенням договору затвердити нормативну грошову оцінку в встановленому законом порядку. А відповідно до закону про оцінку землі має затверджуватися районною радою. Більше того, вони взяли загальну обласну, яка є загально, знаєте, по лікарні. І 3% на 49 років. Розумієте, про що питання? Більше того, договір підписаний не уповноваженою особою, не орендарем, а людиною, яку він уповноважив уже після того, як той підписав договір і зареєструвалося воно в реєстраційній службі Києво-Святошинського району.
Євген, ви переконали вже всіх депутатів, всі готові підтримати ваше звернення.
Ну, це тільки глибина айсбергу, розумієте, про що мова? Я ще на одне на що хочу наголосити, я до прокурора області не раз звертався, зараз нове керівництво, може буде реакція краща. На звернення народного депутата Соболєва, який подивився розслідування люстратора 762, пішла До суду ця справа, і було зареєстровано кримінальне провадження по посадових особах Держземагентства, які підписували ці накази і які надавали в оренду. Так от,
Ви подали в суд обласний геокадастр?
да, на головний, вони відповідачі. Вони відповідачі. Справа, до речі, сьогодні було чергове засідання в суді Згурівському. Ну це немає людини, яка б не ставилася до цього однозначно. Це грабунок. Тому таке в мене прохання підтримати. Ще запитання?
Підтримати.
Дякую.
Шановні колеги, ставлю на голосування питання щодо підтримки депутатського звернення Євгена Чмута. Прошу визначатися.
Хлопці, підтримайте.
Прошу підтримати.
Віталій.
За 66 відповідне рішення прийнято. Наступне